Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Думали, останні тижні були вибухові на Росії, нафтобазами та ГЕСкою все обмежиться, а ні, сьогодні дещо краще, двадцять п'яте вересня. У Москві знову почалося після повторного прориву дамби, охорону якої спочатку перебили, чергова пожежа на заводі військовому «Авангард», який тільки-тільки почали відновлювати після місячної пожежі. Ситуація на двох московських дамбах критична, одна із них уже прорвана та затопила Кремлівський вокзал. Там якраз відправлялася партія танків проти на схід. Уже не поїдуть, хіба попливуть. Природні катаклізми, поки нам на руку удари навіть по Червоній площі, а забобонний Путін вважає, що то кара небесна. Ні, це карма, це помста за Україну. У той же час чотириметрова хвиля після прориву московської центральної дамби розмила ядерні шахти та ядерні сховища Москви. Об'єкт номера дві тисячі двадцять чотири пішов під воду, радіація таки потрапила в Москву-ріку. Продовження українських дронових ударів по тилових російських логістичних об'єктах впливає на інтенсивність бойових дій. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він нагадав, що в місті Торопець Тверської області Росії після початку такої атаки горить великий арсенал. Там різна була номенклатура боєприпасів. Ну ось можна порахувати на такому прикладі, якби це були, скажімо так, тридцять тисяч тонн мінімального калібру вісімдесят два міліметри, то за інтенсивністю тих бойових дій, які сьогодні відбуваються на усій лінії фронту з урахуванням Курського фронту, таких боєприпасів би вистачило російській армії на півтора року ведення бойових дій. Тобто ми прекрасно розуміємо, що сьогодні такі запаси у росіян зменшилися у рази, сказав речник. Братчук наголосив, що один день кардинально це вирішити неможливо. У Р Ф є інші бази зберігання, арсенали, де накопичені відповідні запаси. Це ті завдання, які стоять перед силами оборони, і знищення таких об'єктів триватиме далі. У будь-якому разі, однозначно, це впливає на інтенсивність бойових дій. Сьогодні це буде непомітно, завтра, напевно, теж, цілком ймовірно, і кілька тижнів, зокрема. Але це буде відчуватися в будь-якому разі на фронті, на здатності Росії вести активні дії саме з використанням цих боєприпасів. Не забуваємо, що там були і боєприпаси до градів, до системи залпового вогню. Ще раз повертаючись до номенклатури, вона дійсно велика. Головне, ракети – це те, що сьогодні несе величезну небезпеку для наших умовно-тилових регіонів, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.